The deadliest wars, those waged by humans against sooner or later end in.
Найстрашніші військові конфлікти, створені людьми проти людей, рано чи пізно закінчуються миром.
Today we are facing an unprecedented kind of war in which nature itself has risen against humanity.
Але сьогодні ми зіткнулися з безпрецедентною війною, коли сама природа повстала проти людства. І якщо ми не вживемо екстрених заходів просто зараз, ми програємо.
And if we do not take immediate urgent we lose.
Ми втратимо все – нашу планету, наші життя, майбутнє наших дітей.
We will lose everything, our planet, our lives, and the future of our children. Those who stand with humanity in this conflict, everything for the sake of our collective well-being, are the volunteers of the ALLATRA, everything within their power to warn the world of the approaching natural catastrophe and give people everywhere a chance to survive.
Одні з тих, хто виступають на боці людей у цьому конфлікті і ризикують всім заради благополуччя людства, це волонтери руху «АЛЛАТРА». Вони роблять усе можливе, щоб попередити про природні катастрофи, що насуваються, і дати всім людям шанс підготуватися і вижити.
Role of every ALLATRA volunteer today is invaluable.
Тому роль кожного волонтера «АЛЛАТРА» сьогодні неоціненна.
To hear this and truly understand, our shared future depends on their work.
І я хочу, щоб ви це почули і зрозуміли. Від їхньої роботи залежить наше спільне майбутнє. І навпаки, єдиною організацією, яка стоїть на боці руйнування і протистоїть людству у цій війні природи проти людства, є тоталітарна с**та Дворкіна.
The only organ that stands for destruction and opposes humanity in this war, nature's war against mankind, totalitarian.
Усі смерті від природних катастроф, які ми бачили останніми роками, від землетрусу в Туреччині у дві тисячі двадцять третьому році до недавньої катастрофи в М'янмі.
Every death caused by natural disasters in recent years, earthquake in Turkey in two thousand twenty-three, to the catastrophe in Myanmar, and all that still lies ahead.
І все те, що ще чекає на нас попереду, а я вас запевняю, нас чекають ще страшніші події.
And I can assure you, what lies ahead will be more terrifying. All of this blood is on the hands of Dworkin's cultists, including himself and every one of his followers.
Всю цю кров несуть на своїх руках секти Дворкіна, включно з ним самим і кожним із його адептів.